Що б ви хотіли, аби люди перестали вважати нормальним? Не брати лікарняний і цькувати тих, хто його бере. Нещодавно я травмував спину, і мої колеги були розлючені. Я нічого не міг підняти, але вони продовжували вимагати, щоб я працював. Очікувати, що всі будуть на зв'язку 24/7. Мені не втямки, чому ми всі повинні відповідати на повідомлення негайно, а якщо ти цього не робиш, то це сприймається за неввічливість. Це мене нервує. Переглядати стрічку Instagram з увімкненим звуком у громадських місцях. Вдягайте навушники, люди, будьте нормальними. Що психічне здоров'я менш важливе, ніж фізичне. Люди, які використовують стосунки як психотерапію або працюють над вирішенням особистих проблем через своїх партнерів. Щоб не звалювати свої психічні проблеми на партнерів, зверніться до психолога. Його можна знайти на платформі Mindly за QR-кодом, що ви бачите на екрані, і за нашим промокодом отримати знижку 10%. Посилання в описі. Культура метушні, яка звеличує вигорання. Це дико, коли люди хваляться тим, що працюють, хоча сплять по 4 години або пропускають прийом їжі, тому що вони крутяться. Дозволяти маленьким дітям користуватись айпадом та проводити занадто багато часу за екраном. Вивищення над іншими через свій статус у суспільстві. Мої батьки заможні та чудові люди. Я який завгодно, але не схожий на свого брата. Двічі він бив безпритульних без жодної причини. Не знаю, що, де й коли з ним сталося, але він думає, що гроші наших батьків щось про нього свідчать. Я працюю менеджером на кухні. Якось він запитав членів сім'ї, чи немає в них якоїсь вільної роботи, і додав, звертаючись до мене: "Ні, ти можеш не пропонувати. Я на кухні точно не працюватиму. Мені не 17. Саме так, тобі 40, і ти не маєш жодних навичок навіть для такої роботи. Нав'язувати власні релігійні переконання іншим людям і очікувати, що вони повинні прийняти вашу віру. Вірте у що завгодно, але це божевілля. Ви перетворюєте свою релігію на культ. Так воно і є. Я виріс в церкві, і ще в початковій школі пастор регулярно запитував мене та інших дітей, скільком знайомим ми розповіли про Слово Боже. А я ніколи не брехав, тому казав, що жодному, і щоразу він повідомляв мені, що саме через мене ці діти потраплять в пекло. Який же це бляха крінж. Говорити голосно і неуважно ставитись до інших. Я розумію, що ти доросла людина і можеш робити все, що завгодно, але ми живемо в суспільстві, і ти повинен думати про інших і підтримувати спокій навколо себе. Поводитись так, ніби всі навколо вас одноразові придатки, і ви, відверто кажучи, теж. Майте трохи людяності, поки ви ще живі.
Змушувати інших людей їсти їжу, яка їм не подобається. Старшокласниці зустрічаються з дорослими чоловіками. Перш ніж я отримую купу відповідей про те, що це не є нормою, я дозволю собі не погодитись. Я вчусь в старших класах, і коли мені було 14, моя найкраща подруга зустрічалась з 18-річним хлопцем. Я була єдиною, у кого це викликало занепокоєння. Зараз я старшокласниця, і тепер цілком нормально для 15-17-річних дівчат зустрічатись з чоловіками, яким за 30. Схоже, що я знову єдина, у кого це викликає сумніви. На жаль, ці 30-річні чоловіки рідко зіштовхуються з наслідками своїх стосунків зі старшокласницями. Ці чоловіки знають, що їм нічого не загрожує, тому вони залицяються до молодих дівчат і користуються ними. Більшість старшокласниць ще недостатньо дорослі, щоб зрозуміти, що ці люди не просто люб'язні з ними, а мають приховані мотиви. Нездатність розважатись без впливу алкоголю або травки. Недоречний гнів у поєднанні з відсутністю загальної картини. Наприклад, ви злитесь через підвищення мінімальної зарплати, щоб кожен міг мати гідну якість життя, замість того, щоб злитись через те, що генеральний директор отримує 24 мільйони премії на рік. Думати, що ваша думка є єдино правильною, а якщо хтось не погоджується з вами, то він расист, нетерпимець або лиходій. Ці дивні пластикові обличчя, які всі вважають нормальними. І я щиро вірю, що вони думають, що всі витріщаються на них, бо вони виглядають сексуально, хоча насправді ми захоплені від того, наскільки безглуздий вони мають вигляд. Як багатії говорять про робітничий клас. Коли я вперше почала працювати на розкішному курорті, я думала, що мої колеги перебільшують. Не може бути все так погано. Як же я помилялась? Коли ти масажист, люди починають почуватись дуже комфортно з тобою в цій темній кімнаті. Вони вибовкують секрети, деякі плачуть, дехто розповідає про свою сім'ю, хтось нарешті набирається сміливості сказати те, що насправді думає. Я завжди давала собі слово ніколи нічого не розповідати, але після роботи тут я втратила будь-яку повагу до багатих. Зустріла чоловіка з Фенікса, який був у захваті від того, що виганяв людей з багатоквартирних будинків, якими він володіє, коли вони втрачали роботу через ковід. Сказав, що це їхня провина, що вони не підготувались до чогось подібного. Друже, це ж глобальна пандемія. Жодної емпатії, співчуття, людяності. Одним словом, гниль. Була літня жінка, яка обурювалась, що старіє. Вона ледве трималась на ногах. Потім бабця сказала: але я хоча б не бідна. З такою огидою в голосі. Це навіть не обговорювалось в розмові, тож навіщо ображати бідних? Ніби вони не люди чи щось таке. Поводяться так, ніби це здоровий, абсолютно нормальний спосіб ставитись до людей і говорити про них. Їм необхідно спуститись з неба на землю. Таких прикладів можна навести безліч, але зрозумійте, багатії Багатіям на вас начхати, і якщо зможуть вас позбутись, вони це зроблять. Мати тверду думку про те, чого ви не розумієте, особливо коли це передбачає ненависть до групи людей, яких ви не знаєте. Пластична хірургія. Боже, нещодавно я дивився одне з тих реаліті-шоу, де молодих людей намагаються об'єднати в пари. Більшість жінок були схожі на інопланетянок з тією кількістю пластики, яку вони зробили. Це впадає в око і приголомшує. Їх важко відрізнити одна від одної, бо здається, що всі вони ходили до одного лікаря. Я не прихильник тих стандартів краси, які нав'язує наше суспільство. Бити свою власну дитину. Серйозно, ви вже доросла людина. Якщо не можете впоратись з вихованням дитини без насильства, то не потрібно її мати. Цькування чоловіків за те, що вони поводяться менш маскулінно або їм подобаються речі, які сприймаються за нечоловічі. Ми вже дійшли до того, що хлопці не хочуть їсти банани, бо бояться, що їх вважатимуть геями. Брехати людям в обличчя. Мені шкода людей, які вирішили носити різні маски для всіх. Вони йдуть по життю, не вміючи нікому довіряти, і кожен їхній день побудований на придуманих небилицях. Не дивно, що вони забувають, про що говорили, адже це було не по-справжньому. Постійно замовчувати або не говорити про стресові події минулого і вдавати, що це і є зріле рішення. Люди, які кажуть вам покинути вашу другу половинку, коли трапляється якась несуттєва прикрість, щось, що безумовно можна вирішити. Чому люди так поспішають сказати «просто покинь його»? Працювати на ненависній роботі – це нормально, і з цим треба змиритись. Я так втомився чути. Тобі платять, це робота, тобі не обов'язково її любити. У всіх нас є робота, яка нам не подобається. Але я вважаю, що якщо ти присвячуєш себе кар'єрі, яка тобі не до вподоби і на якій ти повинен працювати до пенсії, то це нестерпне існування. Фанатизм і ненависть. Хіба так важко не засуджувати людей за те, що вони роблять речі, які насправді не впливають ні на кого, окрім них самих? Не мити руки. Раніше я думав, що це трапляється рідко. Іноді я бачив це в громадських туалетах, але не часто там бував. Але тепер у мене є кілька проєктів, пов'язаних з великою кількістю вбиралень, кілька кол-центрів і завод. І чорт забирай, це не рідкість, коли люди йдуть безпосередньо з кабінки до дверей або підходять до раковини і хлюпають водою на руки без мила. Цікаво, скільки б людей хворіло щозими, якби всі мили руки як слід.
Що ставлення до працівників сфери обслуговування як до нелюдів є прийнятним. На кожного хорошого клієнта припадає щонайменше 10 гівняних. Чому люди думають, що вони мають право проявляти відверту неповагу або просто поводитись як мудаки, я не розумію. Я просто намагаюсь виконувати свою роботу і не хочу, щоб якісь незнайомі жіночки втричі старші за мене лаяли мене або волали про ціни або товари так, ніби я якось можу вплинути на цю хрінь. Люди допускають, щоб їхні тварини страждали від ожиріння. Як тільки у собаки ледь-ледь видніються ребра, люди накидаються на господаря. Але коли їхній коргі настільки огрядний, що ледве може рухатись, це вважається милим. Я працюю з собаками і дуже часто бачу чотирилапих, які страждають від надмірної ваги. Вони не обирали її, вони не можуть цього змінити, і це несправедливо по відношенню до них. Люди, які змушують інших людей заводити дітей, було благословенням більше ніколи не чути слів. Ти захочеш дітей, коли виростеш. Ти передумаєш. А ти впевнена, що не хочеш дітей? Ти занадто молода, щоб вирішити, що не хочеш дітей. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А на вашу думку, що люди повинні перестати вважати нормою? Напишіть в коментарях.